Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Дуже погана у нас цього тижня погода, от на пів тижня передають опади. Зараз іще такий мілкий дощик, був крупніший, зараз трішки він зменшився, і на дворі отаке <laughs> поробилося калюжі, хоча я з ними борюся, завожу сюди і камінці, і пісок, і землі трішки. Це все втрамбовую, підсіваю травичкою, но оцей тракторець і попередні не дають розслабитися цьому подвір'ї. Ну, але я стараюся завжди його підтримувати. Це все діло коситься обов'язково кожних 3 тижні. Я виділяю один день, щоб це все діло гарно покосити, зробити, щоб було чисто, щоб було самому приємно. Все, що в моїх силах. Тому що, ну, запитують мене: "Віталік, от ти кажеш, ти любиш, <laughs> поважаєш свою техніку, ну ти її не любиш, виходить, тому що в тебе трактор стоїть під відкритим небом". Так, я з вами згоден. Тракторець, оцей ДТЗ 5504 НК, стоїть під відкритим небом. Згоден. Мав би він стояти отам. Ну, зараз я вам покажу, що там робиться. Це для тих, хто тільки вперше зайшов на мій YouTube канал. І чому він там поки що не стоїть? Він буде там стояти за місяць часу, ну, за декілька тижнів, я так думаю, після свят. І ми займемося теж його модернізацією. Ну, а поки він стоїть так. Саме головне, друзі, що він обслужений, все кругом промазано, і він так зберігається. Так само і зберігається на даний момент оцей плужок. Я його перемазав, перед тим, звичайно, перемив, щоб ставити на зберігання. Перемазав відвали, предплужники і так далі. Усі з'єднання різьбові, і він стоїть. І він, повірте, буде стояти безпроблемно, тому що оцей метал, він <laughs> не ржавіє практично, не ржавіє, тому що це зовсім інший метал. Це вам не а-ля бомет наш український. Ну, як уважні помітили, бачите, тут вже цього року появилися в мене отакі стовпчики. Такі самі стовпчики, які були отам. І на цьому всьому місці на слідуючий рік ще раз, ще один виросте невеличкий такий гаражик, в якому буде зберігатися в першу чергу зерно. Ну і, звичайно, коли це все буде вивозитися, як і там, то буде зберігатися техніка моя. Саме головне, що вона в мене обслужена і все. І вона стоїть не поламана, все з нею гаразд. Ну, зберігається так, як зберігається. Так само зберігається арпал. Ось, він накритий. Його механізми не мокнуть, все, він накритий. Так само зберігається і оприскувач мій.
Поставив я його, накрив. Ну, правда, оцей культиватор, який, до речі, продається. Поки його запитували за цей культиватор мене, але ну, поки він ще не куплений, от бачите, його трішки помив. Дощик, то він вже колір свій дає той, який є. Так само міжрядний культиватор, так само і прес-підбирач. От трішки клійонку піддерло, зараз це все поправимо. Так само він зберігається. Саме головне, всі механізми там рухомі, якісь накриті. Туди водичка не затікає. Так само і сівалочка. Ну, все, що в моїх силах, друзі, все я роблю. На жаль, я <laughs> не залізний чоловік і ну, я не можу все сам зробити. Все, що мені вдалося за цей рік зробити, це обробити дуже велетенську кількість земельки ДТЗ-шкою і побудувати оцей такий невеличкий склад, в першу чергу, для зерна. Ну, я роблю це сам, оце все діло побудовано мною на 90%. Це моя робота. Трішки батько допоміг мінімально, все решти зробив я сам. Тому що батько у мене старий, та й він вже не має бажання цим всім займатися. Займаюся я. Так само якусь модернізацію причіпа зробив. А саме головне, друзі, я на цьому зеленому дракончику обробив 171 гектар земельки. Звичайно, ви не повірили і сказали, багато хто не повірив, особливо ті, хто перший раз зайшов на цей YouTube канал. Вони ж мене не знають і не бачили, коли цей трактор скільки робив. І бачать лише ті, хто мене знає, мої односельчани і рідні. От, ті знають, скільки цей трактор працює, тому що вони бачать мене кожен день в полі і чи я їм там допомагаю, чи собі щось роблю, вони це все бачать. Як я рахую оці всі поля, точніше, оцю загальну кількість обробітку, це не оранка лише, тому що 171 гектар оранки цим тракторцем зробити в будь-якому випадку щось відхлібне. Стопроцентно. <laughs> Тому що 171 гектар оранки, це треба 3 роки такими темпами працювати, і в будь-якому випадку, я думаю, за 3 роки він там щось поломиться. Ну, це ж багато для 50-сильного китайського тракторця. Це ж не якийсь там John Deere, правильно ж? Чи МТЗ навіть той 82, ним виорати 171 гектар, це ж капець як багато. А 56 гектар я ним зробив, і я сам дивуюся, от стою і дивлюся на нього. А він виглядає як новий. В ньому 610 мотогодин, но він виглядає як новий, він так багато зробив мені роботи. Як я це рахую? Такий трактор взагалі до 30 гектарів. Більше не потрібно брати. От 30 гектарів, все, це його. 20-30 гектарів, 10.
Більше, більше не потрібно. Як це рахується? Тобто, наприклад, ми цих 30 гектарів весною виорали і осінню виорали. Ми обробили 30 гектарів. Но наробіток цим тракторцем вже склав 60 гектарів. Правильно ж? Тому що ми орали два рази ці ділянки. Обробили і наробили. Це зовсім інші речі. От так і рахується. Весною я поорав, осінню ті самі городи поорав, наприклад, і все, і виходить такий наробіток. Отак це все діло, друзі, я рахую, щоб ви собі на майбутнє знали, як це все діло відбувається. І 171 гектар благополучно я ним зробив. Показую вам те, що роблю, завжди показую. І по два відео знімаю в тиждень. І показую, як цей зелений дракоша працює на тих чи інших видах робіт. І якби він ламався, бо ж там пишуть, та що ти розказуєш, 10 гектарів і поломиться. <laughs> Якби він ламався, то він би не виходило би так часто відео протягом тижня, там одне-два відео. Я стараюся завжди вам показувати, особливо в сезон, то стараюся по два відео показувати. Як є, він просто працює, я сам дивуюся, як він стільки багато зміг зробити. Ну, він зробив. Тому сьогодні нікуди не їдемо, завтра теж нікуди не їдемо і післязавтра. Хотів вам щось цікаве ще познімати, але нічого не вийде, бо дощ. Дощ, і потрібно навіть тікати, бо зараз ще мікрофон намочиться і піде слідом за російським кораблем, як пішов перший мікрофон цього року. Ну і не хочеться, бо не дешева все-таки річ. Сьогодні будемо, друзі, працювати в приміщенні. Хочу вам показати процес калібрування насіння для вас. Ось бачите, оце все ще для вас доробляється. Це вже усе запаковане. Писав дехто там, а для чого ти прошиваєш мішки, краще гичку зав'язати. Ну, по-перше, мені приємно було б самому, якби такий товар до мене приїжджав в такому вигляді. Це в таких мішечках беушних, це все для мене. От бачите, отака соя вже підготовлена. Буду сіяти її. Практично всі діляночки, практично усі, там процентів 90 буде засіватися моєю соєю Аполло. Ну, а це от для вас соя готується. Бачите, отака гарненька соя в усіх мішечках. Це все діло насипається. І не хотів тягнути сюди велику вагу, то на отакій простенькій вазі це все діло я проважую. Напишете, звичайно, що правильно калібрувати на решетах. Скажу так, я з вами і в чомусь погоджуюся, і в чомусь я з вами не погоджуюся, так як маю свою власну думку.
Прислухаюся до чужої, але і моя також для мене на першому місці. Скажу таку річ. Можна відкалібрувати, наприклад, на решеті, і ви отримуєте зерно однієї тієї самої фракції. Но схожість оцього зерна і цього зерна, яке відвіється отакою віялкою, може бути зовсім інше. Може зерно бути крупне, але воно буде легке. А на такій віялці, яка за допомогою вітру це все провіває, то все-таки падає лише в першу ячейку лише важке зерно. А тим більше, коли я пропускаю це все діло по два рази, то ще більш краще схожість насіння буде вища. Ну, в принципі, не вірите мені, можете подивитися такий YouTube канал Олександра Луценка. Коротше, надіюся, мене буде чути. Ну і, в принципі, от зараз покажу, як це все діло відбувається. Засипаю, друзі, по три шуфельки. Якраз на два відра вистачає. Ось таке засипали. І таке у нас сипеться на першу фракцію. Бачите, вже можна відправляти людині, так би сказати, на посів. Але я ще раз його пропущу. Так роблю з усім насінням. Оце відходи, половинки. І сюди попадає отаке зерно. Усіляке дрібненьке, половинка і так далі. Все, перший раз перевіяли. Беремо другий раз. Засипаємо з першої фракції, тобто там, де на насіння виходить зерно. І отримуємо вже от таке чудове насіння. Бачите? Другий раз. Зовсім інше. І другий раз ще вилітає от сюди, дивіться, яке класне вроді би насіння, але воно все рівно не тої якості, що нам потрібно. Тому якось так. Так. Ну все. Надіюся, мене було чутися. Ну от, бачите, три шуфельки таких шуфельки. Це виходить три відерка. От таких 12-літрових. Чи скільки вони там мають? 12, напевно, літрів. Три відерка. Із цих три відерка виходить отаке менше відерко і отаке 12-літрове відерко. Ну, тобто, півтора відра 12-літрового. Три засипали, півтора утримали. І в кінцевому результаті отакий посівний матеріал сої, та й не тільки тут, а може тут продемонструвати, бачите, яке насіннячко хороше. Оце буде насіння з хорошою енергією схожості. От і все. Через то, друзі, мені вдається Стабільно утримувати середній результат по врожайності на сої Аполло 25 центнерів. Як ви знаєте, максимально, що може давати цей сорт, це 37 центнерів. Від нього не потрібно вимагати 50, він це вам не дасть. А от 37 центнерів дати може. Це його по специфікації цього сорту. І в мене таке було на двох городиках, невеличких загальною кількістю 55 соток. 37 центнерів мені вдалося зібрати. Ну, в принципі, ви бачили самі, коли я це все діло молотив, скільки в мене вийшло. Цілий бункер і ще там половинка чи скільки, я вже призабув. Ну, коротше, получилося десь 37-36 центнерів. Тому так, оце все діло проювається і пізніше отак, опа, взяв і туди на кучу. Показую завжди так, як є, без всяких прикрас. І ще що хочу сказати, це все без мінерального підживлення. Тобто немає там нічого, я не кидаю під цю сою. І по-друге, те, що мені вдається стабільно тримати вже другий рік врожайність 25 центнерів на різних полях. І пісок, і суглинок, при тому ще зменшуючи норму посіву. Так як ви знаєте, що в мене ділянки були цього року від 47 і до 70 кілограм на гектар. Ну, якось так, коротше. Добре, зараз ще покажу, як це все діло упаковую. Так, вмикаємо вагу, ставимо мішочок. Уважно дивимось. 25,5 кг. І це все діло вже буде запаковуватись. Нічого я тут не буду надбирати. Це нормальні стандартні мішечки, які я упаковую та надсилаю вам. Купив спеціально для запаковки отаку машинку. До речі, не дешева річ. $150 коштує така машинка, но виручає капець. От, все, отак прошиваю. Беру ще один мішечок. Бо першу партію я відправляв іменно так. І були надриви мішків. Для того, щоб цього всього більше не було, то беру ще один мішок. Такий самий, це по 25 кг запаковую, тому що, ну, обробив ще таку велику кількість землі і ще багато робіт, яких я зробив цього року. Навіть той самий от ангар побудував, то я підкапарав собі трошки, друзі, поперек. І тепер 50-кілограмовий мішечок для мене піднести, то трошки проблема. О, залізло. Так. І зараз прошию.
І ось, друзі, отакий гарно запакований мішечок на 25 кілограм поїде до вас, щоб на слідуючий рік принести вам прибуток. Ну, якось так. І це все діло інше також буде запаковано. Ну, для себе упаковувати не буду, так як воно буде тут зберігатися. Обов'язково зберігайте сою в приміщенні, щоб не була дуже якась там сирість, і обов'язково підстилайте там або якийсь піддон ставте, доски або клійонку, щоб вона не тягнула знизу вологу. Тому що бобова культура вся сильно дуже тягне вологу і пізніше можуть бути плачевні результати. А так, уся соя з вологістю 10, 5, 11% до вас відгружається і може зберігатися безпроблемно один рік при правильному зберіганні. Коротше, на сьогодні усе. Таке відео коротеньке, от, і вже і дощик перестав. Невеличке таке коротеньке відео. Ну, на жаль, не поїду нікуди нічого вам знімати, тому що ще й в придачу хворію. Кашель не переходить, вже, як чуєте, хрип також не переходить, щось там, напевно, з бронхи барахлять. От, і <laughs> як навіть попереднє відео знімав, то змушений був оці всі свої кіхі-кіхі вирізати. Так от, завжди стараюся у своїх відео вас надихати на те, щоб ви щось в своєму житті змінювали, щось покращували. Колись я також брав натхнення з інших ютуберів, так би сказати, блогерів. Бо блогер – це та людина, яка хоча б одне відео вже виклала на YouTube, вона вже рахується блогером. А чомусь усі вважають, що блогери лише ті, хто, ну, от, знімає, отак, як я, часто відео більш професійно. Ні, це ті люди, які хоча б одне відео на YouTube виклали, та й на будь-який там інший ресурс, TikTok там чи ще щось. Це рахується людина-блогер. Вона показує, як робить, як живе. Коротше, ті чи інші речі в своєму житті показує людям. Це чудово. Це чудово, тому що завдяки таким людям і я теж черпав натхнення і займаюся тим, чим займаюся. Саме головне – майте повагу до себе. Маючи повагу до себе, так робіть, як ви хочете, щоб ставилися до вас, і все у вас вийде. На брехні далеко не вийдеш, а на правді обов'язково все буде у вас в житті добре. Тому так, друзі, якщо відео сподобалося, ставимо, ліпимо вподобайочки. Звичайно, соя вже, оцю, що я показував, це остання партія буде для вас відгружатися. І все, більше посівмату немає. Решта буде дороблятися ще там півтонни собі, і все. Ну а цю всю сою, яка там зберігається в цьому невеличкому ангарчику, поїде після свят Уже на продаж, хоча й ціни толкової нема. Ну, але треба загнати цього дракончика, тому що на нього є плани. Будемо ми, ну, хочеться його затонувати, хочеться його обезшумити і, можливо, ще там щось з ним зробити за цю зиму. Коротше, друзі, такі то справи. Добре, будуть якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp і на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Підписуйтесь на TikTok, також туди стараюся щось цікаве викладати. Ну і пишіть, пишіть, телефонуйте, краще телефонуйте. На завершення можу вам всім побажати, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.